Хочу спитати про всі ці фрік-побажання, з якими, можливо, мені здається, що до пластичного хірурга приходять пацієнти, які хочуть якихось страннощів, ельфійських ушок, груди, як у Памели Андерсон у 90-ті, це важливо не зараз, а у 90-ті.
Ви знаєте, ну, насправді таких людей достатньо мало, тому що просто вони якби стають в сфері Інстаграму або Фейсбуку, вони стають відомі, але насправді їх достатньо мало таких людей. Другий момент, що я хотів сказати, от ви обмовились про Памелу Андерсон в 90-ті, але не зараз. Тобто ці великі імплантати, які в неї були тоді, зараз їх в неї немає. Чому? Тому що з ними треба жити, з ними треба жити довго, і це тяжко з ними довго жити, коли в тебе дуже великі груди.
Тоді конкретне питання. Ви оперували Памелу Андерсон?
Ні.